Літера алфавіта. Тобто ми з вами народжуємось, як діти запитують, з маленької краплинки, але ж як ця краплиночка або цяточка з'явилась? А це питання цікаве, на яке ми шукаємо відповіді й досі. Кожного дня з маленької цяточки, з маленької цяточки з'являється дитина, і вона починає пізнавати. Раніше пізнання алфавіту – це було розкриття і пізнання себе. Тому вивчався алфавіт, який був таким орієнтиром, маяком твого розвитку, а не для того, щоб знайти слова в алфавітному порядку у словнику. І ось наші семирічки закінчують цей цикл. І в кінці 7 років, ви, мабуть, чули, що говорять, що характер формується до 7 років, всі основні навички формуються до 7 років. І ось в 7 років вони повинні вийти ось цим результатом. Це буква Е, раніше вона значила есмь, тобто я існую, я існую, я є. Пізнаючи себе за 7 років, дитина має вийти з розумінням того, хто я, хто я є такий. І коли я чітко розумію, відчуваю ось вільний потік цієї енергії, це не означає, що ми повністю прибираємо захист. Ні, він має бути, щоб захистити життя. Але це повне розуміння, хто я є. Це основа, з якої я далі буду крокувати своє життя. А якщо цього не сталося, чи можна повернутися до цього кола? Звичайно, можна. Займе трошечки більше часу, тому що ми пройшли ще багато кіл, нам треба повернутися знову до цієї цяточки народження, для того, щоб зрозуміти, хто я є. І далі робити свідомі вибори, насолоджуватись життям наповну. Трошки прочитаю, що означає так кожна літера, і цих кругів у нас 7. Я взяла перший, тому що ось якраз випускники наші семирічки. І я сподіваюся, не у всіх, звичайно, але я сподіваюся, що у більшості ми сформували аз єсмь, тобто я знаю, хто я є, я існую, і я знаю, хто я. Я знаю, чого я далі хочу і як буду крокувати далі.
В кожному колі є розвиток. Розвиток, який дають, ну, на першому колі це дають дорослі. Тобто від нас багато чого залежить. Діти живуть в нашому світі, світі дорослих. Знаю по собі, що я, ну, це літера Боги, для них треба залишитись тим Богом, який знає, творить більше, ніж вони. Тому я постійно розвиваюся, <laughs> тому що я маю залишатись для них цікавою і дійсно тим простором, який більше, ніж вони. І інформаційно, і емоційно, і матеріально має бути більше, ніж вони. А далі основні поняття засвоюються дитиною. Тобто всі такі основні закони, можна сказати, життя, які вони засвоюють саме в цьому колі, вони є основою для них. Важливо, хто їх оточує, які поняття у них формуються. А властивість – це діяти. Діти до 7 років, їм потрібно давати простір, щоб вони багато діяли. Діяли, проявляли, засвоюючи поняття, одразу діяли, одразу могли їх застосувати, діяли постійно, в різних напрямках, діяли вільно. Основний стан, буква Д, добро. Основний стан цього кола, вони мають виростати в добрі, відчувати це добро, воно має бути не штучно створене, а йти від серця. І проявляти добро. Якщо на важелі поведінки, діяльності добро завжди перевішує, значить ми рухаємося в правильному напрямку, значить дитині добре. Знову таке слово «добре». Дитині добре, значить вона проявляє добро. Коли кажуть, там якось треба, дитина багато балується або робить такої якоїсь поведінки, за яку її треба наказати, то значить вона не досягла цього основного стану добра. Значить щось в просторі, або в просторі самої дитини, або в просторі навколо щось не те. Основний стан її – це добро. Вона має проявляти добро. Рівновага. Рівновага у всьому, що є. Тобто дитину має оточувати різне.
Різне. І все бути в дозволі. Воно є. Тоді ми відчуємо рівновагу. Будемо закривати очі на якесь зло, або говорити, або уникати і казати, ми цього не дивимося, цього немає. Це знову таки, це неповноцінність. Ми прибираємо одну частину життя повністю у дитини. Ми даємо все, що є. Все є, тоді буде рівновага. Ну і результат. Я існую, тому що я жив в оточенні вищих сил і засвоїв поняття, мав можливість діяти, ріс у добрі, проявляв добро, відчував цю рівновагу, яка є в світі, немає нічого поганого і хорошого. Є або рівновага, або ми щось, як у притчі, годуємо якогось вовка більше, да? І порушуємо цю рівновагу. А потім з нею, як зараз, починаємо вибиратися, щоб знову була рівновага, щоб знову таки ми відчули простір добра. Вийти на результат. Так.